Співали так. Мійка розказує, Андрій.
Ба, та то, як я приїхав, бо я як кінчив технікум, та й нам дали на місяць отпуск. То я приїхав теж сюди. Та й в вечорниці, то ми всі, вже я такий був.
А в якому році ти? Десь в 60-м приїздив?
Десь, певно, в 60-ті. О, перший раз. Та я приїхав, та й ми ходили, як він там, Цукрів.
Ага, Цукрівка. Там, де Кулик.
О, там, де Кулик. О, десь там, так.
Там, у Цукрівці.
О, та й ми туди ходили. Ну, та й в клубі, я тобі кажу, народу було страшне в клубі, танці, то так весело. Я приїхав вже, як звідси приїхав, місяць в отпуску, та й приїхав, наші там були. Та я кажу: «Їдьмо геть, не хочу я більше тої Сибірі, не хочу, їдьмо геть, їдьмо», ми вже були освобождені. Їдьмо геть, їдьмо геть, і так, правда, мене забрали в армію, а вони поїхали самі сюди. Я вже з армії аж звідти, з Чити прийшов. Збиралися, от я кажу, що на тім дереві, от туди якраз в неділю всі сиділи там, то, може, я знаю, чи співали, чи не співали, але дівчата такі більші, не того. І ми дітиська бігали там, туди як.
А вуланки як всі збирали.
А вуланки всі збирали теж, все пряли. То.
Вишивали, хто що собі мав, та йшли хлопці, каже, з цілого села і з Ріспного приходили туди на вечорниці, то так дуже весело колись було, а тепер уже. Ще як ми, та то до клубу ми ходили ще в кіно якесь індійське, йой, та то вже повнюцько тріщить клуб, а вистави як клали.
Так.
Ставили.
І Владя теж, якусь виставу теж.
Іванишин.
Так.
А пам'ятаю, що Володько Якимів, той, що Богдана цього, що з Логоцького Гануси вже є, брат той, що на Вільхівці такий сивий, такі вуса великі має. Теж виставу якусь клали, то так пам'ятаю, що він масло колотив, та й ту, та й мав там щось, чи сметану, чи що, бо все облизував, то так треба було, то так всі сміяли, плескали страшне.
А ви кажете, що Іванишин теж ставив?
Так.
Так, так, Іванишин.
Участь брав у
А, брав участь. А хто туди завклубу?
Гелька була. Гелька. Павликовських баба.
Я її знаю.
Вона довго, вона потім, а потім вже пішла в сільську раду бухгалтером, та й вже відти пішла і на пенсію.
То після Гельки Оксана?
Так, так. Так, ні. Так, так. Чи ні? Оксана.